В цьому відео ми розглянемо найкращі варіанти автомобілів у діапазоні ціни від 8 до 12 тисяч доларів, які варті вашої уваги. В першу чергу у 24 та 25 роках для кожного українця. Мене звати Олександр, ви на каналі Finance.ua, не затримую ні секунди, погнали розбирати кожне авто. Першим у списку пропоную звернути увагу на Mazda 3. За 8-10 тисяч доларів можна знайти модель з 1,6 літровим двигуном та надійною 4-ступеневою автоматичною коробкою передач. Це хороший вибір для тих, хто цінує надійність та комфорт. Наступний варіант – це Hyundai Accent 2010-2016 років. У цьому ж ціновому діапазоні цей автомобіль вирізняється надійністю та довговічністю, забезпечує власник комфортну експлуатацію. Також варте уваги його брат Kia Rio з аналогічними технічними характеристиками. Якщо вам потрібен місткий сімейний автомобіль, варто розглянути Шкода Rapid в кузові ліфтбек двигуном 1.6 MPI та можливістю встановлення газового обладнання. Цей варіант стане чудовим вибором у бюджеті від 10 до 12 тисяч доларів. Для тих, хто шукає компактний автомобіль класу С, гарним варіантом стане Toyota Auris або Kia Cerato 2011 року. Обидві моделі пропонують надійний двигун 1,6 літра та перевірену механіку або автомат. Однак варто уникати двохлітрових версій двигуна через ймовірність проблем. До речі, який би автомобіль ви не обрали за 5, 10, 100 тисяч доларів, обов'язково застрахуйте. Зробити це швидко онлайн можна на сайті Finance.ua. Там ви можете обрати будь-яку страхову компанію, адже всі вони пройшли перевірку часу. Посилання залишу в описі до цього відео. Йдемо далі. Ще один чудовий варіант у цьому сегменті є Hyundai Elantra, особливо моделі пригнані США. Вони оснащені дволітровим двигуном, який легко обслуговується, і на них також можна встановити ГБО. Завершив наш огляд автомобілів у цій категорії Ford Fusion. Просторий седан класу D. Його атмосферний двигун об'ємом 2,5 літра забезпечує надійний і довгий ресурс. А також варіант з 1,5 або 1,6 EcoBoost. Не забувайте за підписку і залишайте свої пропозиції в коментарях, які автомобілі додали до цього списку. Нам буде цікаво знайомитись з вашими думками.